Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада вас вітати. Дітки, сідайте тихенько, слухайте гарненько. Зараз ми з вами пограємо та порозмовляємо.
Ґрунт – це верхній шар землі. Головна властивість ґрунту – родючість, у ньому ростуть рослини. У ґрунті мешкає кріт. Це невеличкий звір, який прориває собі підземні ходи, щоб полювати на комах. Усе життя в ґрунті проводить дощовий черв'як. Він дуже цікаво пересувається під землею. Коли земля м'яка, черв'як риє її переднім кінчиком тіла. У твердому ж ґрунті він проїдає собі хід, пропускаючи землю крізь кишківник. Чому черв'яка називають дощовим? Після дощу черв'яки виповзають на поверхню подихати, тому що їх норки заливає водою. Черв'яки – корисні тварини. Ці невтомні трудяги удобрюють землю, розпушують її, щоб легше дихалося кореням рослин. Ще в ґрунті живуть мурахи. Вони живуть цілими сім'ями. Капустянка теж мешкає під землею. Це комаха схожа на дуже великого цвіркуна. Передні кінцівки схожі на лапи крота. Ними комаха риє нори. З чого ж складається ґрунт? Він містить перегній, пісок, глину, воду і повітря. Перегній надає ґрунту чорного кольору.
Виявлення повітря і води у складі ґрунту. Дослід перший. У склянку з водою вкидаю грудочку ґрунту. Що ви спостерігаєте? Чи є повітряні бульбашки на воді? Про що це каже? Дослід другий. Розмішаємо ґрунт у склянці паличкою. Що спостерігаєте? Зробіть висновок. Дослід третій. Покладемо грудочку ґрунту на паперову серветку. Натиснемо на серветку. Що спостерігаєте?
Який можна зробити висновок?
А тепер спробуйте за основними якостями визначити об'єкти неживої природи. Дає світло, тепло, навколо нього обертаються планети. Прозоре, легке, без запаху. Воно є всюди. Без кольору, смаку і запаху. Прозоре, тече. Родючий. Складається з перегною, піску, глини та води. Ґрунт – це величезне багатство. На земній поверхні ростуть овочеві, садові, польові культури. Які якості ґрунту ви запам'ятали? Скажіть, будь ласка, для яких тварин ґрунт є домівкою?